Дня. Хочу представити до вашої уваги презентацію на тему розробка терміналу продажу квитків для різних видів транспорту. Мета моєї роботи – це створення програмного інтерфейсу за заказом однієї з компаній, об'єкт дослідження програмні засоби для автоматизації продажу квитків. Для реалізації першої задачі, поставленої мені, було проведено аналіз по наступним критеріям. Це способи збільшення ефективності господарювання у сфері перевезень, ступені впровадження автоматизованих систем управління в систему збуту послуг на залізничному транспорті, функціональні можливості впроваджених систем автоматизації, особливості реалізації. Проведений аналіз підтвердив актуальність більш активного впровадження автоматизованих квиткових терміналів у транспортній мережі України. Було зроблено висновок, що, незважаючи на значні кроки у напрямку запровадження IT у сфері пасажирських перевезень, враховуючи здобуті досягнення щодо автоматизації процесів управління, існуюча в Україні система реалізації проїзних документів потребує подальших змін. З технічним завданням потрібно було провести кількісну оцінку юзабіліті інтерфейсу терміналу. Однією з важливих характеристик програмних продуктів була метрика продуктивність, тому були розглянуті світові стандартні ISO 9126 та його більш новий аналог. Варто відзначити, що метрики, які входять у ці стандарти, дуже багато, але вони дуже розмиті по змісту, часто не збігаються між собою та не охоплюють багато аспектів діяльності. Тому в моїй роботі були використані лише деякі метрики, а саме це імовірність безпомилкового використання алгоритму діяльності користувача з інтерфейсом терміналу, математичне очікування часу виконання та дисперсія часу. Для кількісного розрахунку даних метрик на ранніх стадіях проєктування інтерфейсу був використаний узагальнений структурний метод до формального представлення процесів функціонування людино-машинних систем Губинського. На слайді ми бачимо приклади типових функціональних одиниць функціонерів, що відповідають реальним операціям або діям людини, та композиціонерів, що відповідають деяким взаємозв'язкам операцій та логічним операціям.
Також був проведений аналіз на типові функціональні структури. При виявленні них проводилося перетворення, тобто згортання первинної функціональної мережі шляхом заміни ТФС на еквівалентні ТФО з показниками якості, які підраховуються на основі математичних моделей для даної ТФС. Для кількісної оцінки якості використання інтерфейсу терміналу був використаний узагальнений структурний метод Губинського та були розроблені функціональні мережі для всіх процесів взаємодії користувачів з інтерфейсом терміналу. На слайді наведена схема поетапного згортання розробленої функціональної мережі. Розглянемо розрахунок якості функціонування користувача з інтерфейсом терміналу. Директивний час виконання, поставлений в технічному завданні. Щас. Ні, не так. Директивний час виконання процесу покупки квитків трьох типів у мене склав загалом 7 хвилин. Вірогідність безпомилкового виконання алгоритму купівлі повинна була складати не нижче, ніж 0,997. На слайді наведено показники виконання робочих операцій, які були взяті з різних джерел, тобто усереднений час, який потрібен користувачеві на виконання определенних дій. На цьому слайді наведено показники операцій контролю вибору елементів друку. У поставленому переді мною завданні було обумовлено наступні вимоги щодо інтерфейсу. Тобто це директивний час виконання процесу покупки трьох типів квитків не більше, ніж 7 хвилин. Вирогідність безпомилкового виконання алгоритму купівлі квитків має бути не нижче, ніж 997 тисячних. Мною на базі методу Губінського було проаналізовано три варіанти розроблених паперових прототипів інтерфейсу. Два з них не відповідали оригіналу, а третій не відповідали вимогам, а третій варіант наведений у пояснювальній записці. Цим вимогам він відповідає, що підтверджується наступними отриманими результатами, а саме імовірність безпомилкового виконання в мене склала 0,998, а математичне очікування часу виконання 412 секунд, тобто трохи нижче, ніж 7 хвилин, це 6 хвилин 52 секунди. Дисперсія часу виконання склала 3,33. З отриманих результатів можна зробити висновок, що процес купівлі та друку власного білету згідно розробленої функціональної мережі вкладаються в заданий директивний час та виконуються майже безпомилково. А отже, варіант інтерфейсу та процес функціонування, з яким користувача був проаналізований у вигляді функціональної мережі, задовольняє директивним показникам і має право на існування. На даному слайді зображений фрагмент обробника подій кнопки та декілька варіантів, ну, слайдів самої програми, тобто як вона виглядає. На цьому все.